Так, оці дві штуки мені треба супер срочно. Давай.
Лох.
Ну дивись, Назі за халявні купони випало скільки? Два золота.
Два.
Це саме цікаве, не можна відкрити більш 10 от кейсів отаким приколом? Це цікаво.
Угу.
Угу.
Плати, якщо хочеш. Комфорт.
Серйозно?
Да.
Чекай за джекоїни. То фул.
<laughs> Щось мені не подобається даний open casing.
Мені подобається.
<laughs>
<laughs> О, ще й зараз будемо 24.
Опа. О, М24, будь ласка.
Ні, вітаю в клубі майже.
Дякую.
Ще мутанта не хватає.
Ти думаєш, мутанта не виб'є? Я думаю, що мутанта точно виб'є. Що тут грузить?
О. Все.
Який item? Який item?
<laughs> О, от тобі то ітем.
Дякую. Ну да, тільки одне золото впало, серйозно. Це 330 кейсів, якщо що. Той, 33 кейс.
33.
<laughs> Хотілося б, звісно,
Угу.
330, ну це вже.
330. <laughs> Ні, 330 кейсів відкривають тільки партнери, які на халяву Джікою дають.
О, мутант.
Угу.
Мутант, мутант, yes.
Мутант. Та, СКС.
А, даже так.
СКС.
СКС поприкольніше, ніж мутант. О.
О, ніхуя собі.
О, блядь.
Да.
О, ти що?
Сюда. Бля.
Халявних, хорош.
А до речі, вона третейбельна, її продавати можна.
Бляха. А що мені з цим робити тепер? <laughs>
Я не знаю.
Буду пробувати хрому вибити. І зараз хрома падає. З наступного я охірею просто.
Ну, майже, хотіло, хотіло. Благало.
Ну хіба що ще одна випаде.
Ні-ні, хрому треба, ще одної не треба.
Бля.
Це четверте золото? Чи мені здалось?
Та ну.
Да.
Да, четверте.
О, я в клубі.
О, мутант. Та ми вже не в клубі.
<laughs> Бля, четверте золото за халявні купони, що? Я на вертикальному хоч видно, що я відкриваю? А, якраз шикарно. О, худ.
Я диви, навіть срібло вже не дає. О, срібло дало.
Хватить з тебе. 4 золота залутав.
О, до речі, прикольний цей.
Листовий зараз.
Ні.
Ні.
Ех.
Блін, а що би не було, але м24, ну.
Йо, давай косарь. Трать.
Який косарь? Зараз, зараз.
Кейсики.
Я собі думаю, отак хоча б до п'ятої її довести, щоб оця появилась. Тільки фіт, мазл, типу, прикольно. Вона прикольно виглядає, типу, на 10-му. Що вона не показує, типу, разом зі всім його. Ну, типу, я не можу подивитись тут. Що шкода.
Угу.
Що я не можу її собі зібрати, як я хочу, щоб подивитись. Але в загальному вона прикольна, типу. До п'ятого, я думаю, я її докачаю точно. Навіть сьогодні, напевно. Вистачить. Так, ой.
Полімерів не хватить.
Все, погнали.
Ой. Є. Давай ще три золота і будемо. Одне.
А знаєш, що тут є?
На жаль. Хрома?
Ні, МКшка.
Схема.
Ще один мутант.
Або мутант, да.
Да.
Ух, ніхуя!
Да ну. То не, ти продай, краще продай її тоді вже.
Сука.
Ну чому?
Не переробляй, просто продай.
Як продати?
Куди я її продам?
Так і вона на продаж те.
Який продаж? <laughs> Ти чи що? For sale, це, типу, і тут можна купити. Її не можна тобі продати.
Як не може? Вона ж for sale пише, ні? Її не можна продати?
Ай, що? Сам ні, звісно.
Ні.
For sale пише всюди, що можна купити за скраб.
Не всюди.
Що можна купити за скраб.
А.
Ні, ну, звісно, оцю, бляха. Давай пробуємо далі. Чекай, де?
Що будеш?
Да? Чи ні?
Ну, добре.
Давай пробуємо. Ага.
Все.
Ясно.
Закінчилось твоє везіння.
Угу.
Та мене це не цікавить, я хрому хотів.
Добре було.
ОБ. <laughs> Як цей. Прикольно.
Дай хрому, я дуже довольний буду.
Угу.
Ірва. Ой, такі мені не подобаються open case.
О, все.
Бляха.
Що ти гониш?
Чекай, як там роблять ютубі. Зараз тако рестарт лобі.
Зараз все буде.
Ти скільки сьогодні хочеш відкрити сотку?
Ні, ще два рази виходить, да. І де воно? Давай, будь ласочка, будь ласочка. Є.
Да.
Я думав, там два буде.
А ну дай.
Ну, панцир випав.
Аж.
Блять, яке кончене.
Бля, да ну.
А.
<laughs>
Ой, ёб твою дивізію.
Це мені.
Ну дай, дай. А, це, ну конечно, да. <laughs> Типа. 60 буде.
Ну і ще рахуй дві м24.
10, а? Не 2 м24, 2 м24 я пилю. Пилю я оце. Це 11 схем, 14 схем буде.
Оля.
Коряк поки лишу, напевно, тоді. Правильно? Хай поки повисить. Що, бам? Бам. Фу, сука. Ти перший раз таку херню в житті роблю. Так і воно мені хватить прокачати. Да, так є. Шостого щось не хватить вже. Що, погнали? Чинь. Бем.
А що мені на сорт їхати? Не на сорт, а пішохідні.
А бачите, до речі, цей чи ні?
Що?
Прийшли зараз сюди їхати.
Як воно, типу, дивиться на неї? Необично, типу, воно так кидає його спочатку.
Ага.
Потім дивиться, от, щас. Ну ладно, так. Це супер безполезна тема, але ладно. А, мені якраз хватило мікросхем на цей, ти прикинь. Жесть, воно дорогуще все.
П'ятий.
Yes.